Так, Коля, сьогодні в тебе буде дуже-дуже важливе завдання. На жаль, російська агресія, російські орки знову на нас напали. І так як ти в нас один з найдосвідченіших пілотів, ти сьогодні будеш з ними боротися і супротивлятися. Твоя головна ціль — це не впасти, в тебе буде один шанс, для цього ми тобі видамо самий-самий наш новий, який ми закупили винищувач. Оцього от F шістнадцять, F сімнадцять, F вісімнадцять на тебе будуть нападати. Коротше, там більше сорока-п'ятдесяти людей, п'ятдесят винищувачів, твоя ціль все знищити. Так, так, шеф, добре, як скажете, я вас не підведу. Ну що ж, братва, ви все самі чули, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Гра про винищувачі два. І сьогодні, як ви вже почули, генерал-командир сказав то, що сьогодні на нас напали орки. Ми, братва, зазвичай самі на всіх нападаємо, але сьогодні нас, на нас напала Росія своїми винищувачами. Там більше тридцяти-сорока винищувачів, саме менше, напевно, це тридцять винищувачів, саме більше це шістдесят п'ятдесят, ну, я так думаю, шістдесят сімдесят. Коротше, що, братва, вони вже літають десь тут, а звідси, де я знаходжуся, за два десь кілометрів за десять-дванадцять, для винищувачів це майже нічого, це як для нас два метри чотири, тому що треба відбивати їх, щоб вони сюди не добралися, бо якщо вони до нашої бази доберуться, це буде дуже-дуже погано. Так що що, прожміть лайкоси, поставте лайк, братва. Знаєте, по-чесному скажу, то для мене, як для початку Р П, мені не дуже зайшло, але перезаписувати я не буду, як є, так є. Тому що, погнали. Так, братва, я вже лечу, головне мені не накосячити. Шеф сказав, що в мене є одна, одна місія. Так, я лечу поки що до них, щоб, щоб вони мене не вальнули. Так, тут по факту знову ж, знову ж таки, давайте ще тут доб'ємо. Тут має бути десь їхня база. Так, все, давайте помаленьку я поки що буду летіти, поки мені не, не потрібно турбіни використовувати. Так, в мене є одна спроба. Коли я здохну, братва, і якщо я здохну, то це вже буде дуже погано. І, ну, тупо реально, в мене зараз сто відсотків нижче, коли буде нуль і я тупо взірвусь десь чи втоплюся, потеряю з радарів, то тупо це, напевно, вже все буде хана, ми програємо. Тому що у нас більше так, так то і нема, настільки стажери, які щось місяць чи два вчаться, а я на це вчився два чи три роки. Ну що, братва, я можу сказати, оце ще полетів стажер один мій. А ні, це ворожий. Який нам, братва, треба збити сьогодні. Коротше, наша ціль, я ж кажу, це позбивати їхню цього бази. Давайте першого ми зараз, напевно, підіб'ю я, так? Поки що перший думає, що я його мирний, типа їхній, да? Ну, давайте зробимо таку фігню. Давай, опа, сюди ракету на нього.
Оп, ракетою першу, першого збив, перший полетів. Так, тепер, братва, це їхня база. На, на рахунок три ми будемо летіти туди. Погнали. Раз, два, три. Нітруху. Так сказати, все. Рубаємо сюди, давай. Одразу декілька ракет. Давай, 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 догорі, догорі. Так, все. Е, це їхня. <laughs> Добре, добре, братва, це їхня база. Коротше, все, це їхня база. Зараз ми її тупо підірвемо. Будемо підірвати їхню базу, бо то, що звідси летять, звідси вважаються, летять, вилітають звідси їхні винищувачі, якими вони нас і бомблять. Так що наша головна ціль — це позбивати ті, які в небі, і збити це. Так, корабля я вже потопив, братва. Давайте зараз я тако потихеньку, потихеньку, потихеньку мені треба. Давай, блін, оп. Давай, опа, опа, опа. Все, запускаємо сюди всі калібри, які в мене тут є. Все. Тих вбив, тих вбив, братва. Летимо на тих кораблів. Ще тут є один оцей корабель, яку я зараз, братва, тупо маю знести. Так, давай, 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 давай його. Оп. Блін, мимо, мимо. Окей, коротше, кораблі, е, бази їхні і винищувачі ми маємо тупо позбивати. Так, давайте сюди я запущу одну ракету таку. Все, тут вона має. Ні, тут воно не збило, воно полетіло далі. Я просто, знаєте, що снайпер ще той, братва. Снайпер я ще той. Так, то що я можу сказати? Давай, блін, там я воду кину. Давайте дві ракети сюди. Щоб воно потопилося. Да, потопився, братва. Все, тепер погнали на ще одну цю базу. Це їхні радари, маячки, коротше. Так, що, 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 що? Є, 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 це підірвав, це підірвав, це я підірвав. десять, їх ще, якщо що, двадцять один є оцих от, іменно всіх оцих ворожих куль. Так що ми їх сьогодні, братва, маємо стукнути. Да, це їхня база! Тут тупо далі йде їхня база. Так, я ракети не дуже так трачу, бо то що <coughs> вони ще мені, повірте, та й пригодяться, поки я стріляю з цих вогнів. Так, давай, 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 цими вогнями артилерійськими їх положимо, вони у нас безконечні. Тихо, по мені шмаляє, по мені шмаляє, зараза. Ну ні разу поки що вроді як не попав, да? Ага, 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 лох. Ладно, братва. Це наш ще один. Тихо, я вже двадцять відсотків винищувача потратив сил, типа їх його. Так, давай, так. Одна ракета полетіла, давай ще одну, ще одну. Все, ще одну цю каліберну і... Так! Потопив заразу. Ні, не потопив, знаєте, не потопив. Все, потопив і газ, братва, все. Давай, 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 давай. Так, все, давайте зараз ми скинемо сюди атомні. Атомні їхні, атомні ці боєголовки, давайте одну. Одна полетіла, зараз буде бах. І ще одна, давай, ще одна, ще одна, ще одна. Так, давай, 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 тупо сюди, оп. Цього підірвали. Там знов цей корабель виплив. Та я ж, я ж його вроді потопив. Давай одну йому ракету дамо. Вроді як з нього хва... Ні, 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 от бачите, я не попав, тому завжди треба декілька ракет кидати. Все, одна то й точно попаде.
Так, не взірвав, не взірвав, ладно, газу. Будемо пробувати, братва, будемо щось пробувати робити, бо то що. Ну це реально, це ж мені таке, таке не подобається мені, правильно? чотирнадцять ще цих є калібрів. Це їхня, в принципі, оця посадочна полоса. Давай ми її зараз підірвемо тако. Полегенько, давай. Гелікоптер, гелікоптер, блін! Тихо, тут гелікоптер. Ладно, братва, зараз я цей гелікоптер трохи, трохи по чуть-чуть тако підірву. Мені потрібен вид від першого лиця. Давай тако тихенько зробимо цю, цю фігню, да? Угу, ні. Від першого, братва, тільки гірше. Коротше, моя суть та, що мені не можна здихати зараз. Ладно, в мене зараз буде трохи запас часу. Запас часу, бо то, що я роблю таку фігню, братва. Зараз я розвертаюсь, коротше, і <coughs> тихо, бо я вже димлюсь. Все, ще один-два таких посадки і все. Я тупо здихаю тоді. Так, все, братва, все, все, все. Оба, оба! Все, дві, дві ракети мав сюди скинути. Ну, йо-моє. Нічого, зараз буде топово. Зараз я, братва, зроблю таку фігню ще одну. Тихо, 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 це земля, це земля, це земля йде. На землю мені не можна. Так, давай від першого мені потрібно, від першого лиця, іменно від першого. Давай сюди, оп, одну, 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 ще одну давай. Ще третю. Є! Гелікоптер підірвав. Гелікоптер, братва, я потихеньку я підірвав. Так, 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 зрозуміло. Давай ще одну сюди. Оп. Їхніх підірвали. Вони залишилося, братва, ще, ще одинадцять. Тихо, поки я, я ще сам поки не здох. Мені не можна тут зараз здихати, ну та ви що? Так, давай, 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 тихо, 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 по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Оп, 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 оп. Лишилося двадцять три, і я сам зірвав. Все, братва. Це вже все. Тепер ми програємо, братва. Ну що я можу сказати? Завтра ми будемо продовжувати якось на них нападати. Завтра, може, я таки з генералом поговорю, може, ще відстрою свій щось, забронюю його. І завтра ми будемо робити супротив, будемо, так сказати, матч реванш робити. А сьогодні всім пока, з вами був Коля Бінго. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, діліться цим з друзями. Дякую за увагу. Всім пока-пока-пока. Пока, братва. До нових зустрічей.